Друзі, продовжуємо наше сьогоднішнє спілкування. Якраз підходимо до такого гуманітарного аспекту, про який ми вже так зазначили трошки в минулій частині сьогоднішнього ранку. Я нагадаю, що 17 вересня – це субота. На жаль, але повинні ми про це говорити, тому що Буча і Ірпінь – це не якісь винятки, це не якась там окрема військова частина, це не якісь там уроди військові кацапські, це система. Це система, за якою живе те, що називається ця інституція колишня, я не знаю, що це ж терористичне угрупування. Це бандити, по суті, а не кацапські збройні сили. Масові поховання і катування цивільних, про які стало відомо після звільнення Бучі і Ізюму, свідчать, що кацапи вдаються до звірств на всіх окупованих територіях. А це якраз, друзі, що дуже важливо, це не український ще президент говорив, хоча ми всі його звернення чули. Це говорять сьогодні вранці якраз аналітики Інституту дослідження війни. Відкриття масових поховань мирних жителів і камер тортур у щойно звільненому Ізюмі підтверджують, що звірства в Бучі не були аномалією, а вказували на поведінку армії Кацапстану на окупованих територіях. Отак говорять аналітики, і це якби не знаю, що які ще підтвердження чи які ще аргументи треба світу для того, щоб вони допомогли Україні або взяли безпосередню участь в тому, щоб припинити те, що в принципі нормальною мовою називається геноцид, геноцид нації. Серед тіл, які ексгумували сьогодні, ми от бачимо вже які результати національної поліції, на місці масового поховання в Ізюмі, наприклад, 99% з ознаками насильницької смерті. А вчора, вибачайте, мені, чесно скажу, сльози на очах, та трошки, не трошки, коли частина, фрагмент тіла і жовто-синя стрічка. Ви це бачили, я теж не сумніваюся, це просто, ну, жах. І вони, брати, які брати? Про що мова? Якраз от очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розказує, каже, є кілька тіл із зв'язаними за спиною руками, і одна людина похована ще й з мотузкою на шиї. Отак як повісили, так і кинули в могилу. Очевидно, цих людей катували і стратили. Я навіть не хочу говорити те, що ви бачили ці світлини, що там ціла родина і шестилітня дівчинка там лежить. От як це можна ставити? Як можна з цими людьми взагалі про щось говорити і дивитися на те, в який спосіб, як довго вони будуть йти з політичної арени? Повідомлення про масове поховання понад 440 тіл у відвойованому у Кацапів місті Ізюм на сході України жахнули адміністрацію Джо Байдена. Це теж цієї ночі там ну, багато слів вони говорили, різні представники, і прес-служба говорила, і от координатор Ради національної безпеки і стратегічної комунікації Джон Кірбі. Знаєте, ну, глибоке занепокоєння – це важливо.
Відраза від того, що відбувається, важливо. Там розказувати про те, що ізгої, важливо. Давайте якось рухатися із атаками есами і іншим устаткуванням, які би могли допомогти Путлеру піти за арени без якоїсь додаткової ще допомоги там Сполучених Штатів. Там місцеві розберуться самі. Давайте бахнемо нормально Кримський міст, і все якби піде. Донецьк, Луганськ, і все покотиться як просто. А далі будемо розмовляти. Отже, пан Кірбі каже так: виявлення, за словами українських офіційних осіб, не менше 440 могил на цьому місці відповідає жорстокості, з якої кацапські сили ведуть цю війну проти України і українського народу. Сполучені Штати продовжать активно підтримувати зусилля щодо документування військових злочинів і звірств, скоєних кацапськими військами в Україні, а також сприяти національним і міжнародним зусиллям щодо виявлення і притягнення до відповідальності кацапів. Друзі, питання одне: коли? Не якщо, коли? Україна продовжує разом з тим переговори. От ми в цьому контексті продовжуємо переговори, але теж важливо знати про надання систем протиповітряної оборони ще з 5 державами. Очікуємо на NASAMS від США. Однак також ми ще цього не отримали. Це частково закриває питання дефіциту ППО. Окрім цього, як каже це президент Зеленський в цьому контексті, щоб захиститися, налаштовані працювати з цього приводу з Францією, Італією, Німеччиною. Також Київ досі не отримав позитивної реакції на жодну пропозицію постачання ППО від Ізраїлю. Втім, Україна продовжить вести перемовини з союзниками у цьому питанні. Як би там не було, держав, які спроможні нам гарантувати закриття неба з точки їх ППО, не так багато, там є їх 5, і треба вирішувати це питання з ними, з 5 цими країнами, сказав президент. Тому що, як ви пам'ятаєте, Шольц, який весь час кивав на те, що подивіться, я ж самотужки не можу приймати рішення, це ж треба колективна відповідальність. А що там Америка дає, а не дає, і я не даю. На що отримав гучну відповідь від Байдена. І все одно, знаєте, там шпильку засунув те, що так, ми вам постачаємо. І я вже вчора так казав, бронетранспортери Дінга. Дінга бронетранспортери. Ну, слава Богу, що вийшов очільник МЗС пан Кулеба і каже, ну Дінга це класно, але це не те, що нам зараз потрібно. Тобто німці ніколи не питають, ну вони що не питають, але дають на тобі Боже, що мені не гоже. Типу, щоб закрити питання, ми дали стільки-то одиниць броньованої техніки. Для України залишається загадкою, це каже Кулеба. Причому Frankfurter Allgemeine Zeitung, він дав це інтерв'ю, сьогодні можна його почитати. Для України залишається загадкою, чому Німеччина постачає ракети і техніку, тоді як український уряд просить танки. От чому так? От як битися головою в стіну?
Україна вже кілька тижнів просить і вимагає постачання німецьких бойових машин піхоти «Мардер» і танків «Леопард-2». Але федеральний уряд, ну, я би сказав так, морозиться і відмовляється це робити. Да, відмовляється, а паралельно відбувається процес такий, що контрнаступ України став причиною, через яку союзники вирішили продовжити постачання зброї України. Пам'ятаєте, в якийсь момент оце втомленість, велике стояння, і треба було щось зробити. Я бачу, що якраз відрефлексували в Офісі президента і якраз вчасно це зробили. Що каже президент в інтерв'ю Reuters? Я вважаю, що цей контрнаступ дуже важливий крок, який вплинув на і буде впливати на рішення деяких країн. Також ми би хотіли більшої допомоги від Туреччини, ми б хотіли більшої допомоги від Південної Кореї. А чому від Південної Кореї? Бо в Південній Кореї є танки і є свої літаки. До речі, літаки з Південної Кореї закуповує Польща. Вона не закуповує зараз Ефки в Сполучених Штатах, а трошки дешевше, але функціональні якраз апарати із Південної Кореї. Я думаю, в цьому контексті якраз Південна Корея була би нам до снаги. Більше допомоги від арабського світу, з Азії. От про це заявив президент Зеленський. Ну, оскільки ми бачимо зараз багато що в Азії залежить від двох гравців, вже Путлера там нема, а від Сі Цзіньпіна і від Ердогана. Ердоган сюди ближче Кавказ, а той забирає якби ті далекі території, але близько східна історія, вона залишається так само по собі, але трошки навіть під протекторатом Сполучених Штатів Америки. От там можна на сьогоднішній день гратися. Все буде залежати від того, наскільки щільно зараз відпрацюють Сполучені Штати Америки із Туреччиною, особливо в фінансовому плані. Тому що надувати щоки і, звичайно, там воювати з Вірменією – це класно, питань нема. Але вірмени зараз перейдуть під протекторат, якби, ну як під шефство, так скажу, і допомогу Сполучених Штатів Америки, не дарма туди Ненсі Пелосі, я щось розкажу, летить. І якраз у цьому контексті можна вибудовувати нову структуру безпеки. Так от, знаєте, друзі, цей коловорот німецький, він вже призвів до того, що Греція, яка відмовилася напряму нам постачати озброєння, мовляв, в них є негаразди з турками. Бачите, як все зав'язано насправді. Так от, німці домовилися з греками, що вони відпрацюють схему так званого кругового обміну, відповідно до якої грецька сторона передає Україні 40 ще радянського виробництва цих старих БМП-1, а ми в них просили, а в обмін на таку ж кількість мардерів, які німці відправляють грекам. А, ну, от розумієте, да? Тобто в Україну мардери не можна відправити, треба оце от, ну, убити з тумбочки ці БМП-1, які і не їздять, і технічний стан їх. Але німці будуть говорити, а ми ж взяли участь. Ми взяли участь, звичайно, в чому? В тому, що чимось там платить Путлер вам, чи Путлер щось знає про вас. Це теж зброя в руках Путлера, тому що і інакше логікою пояснити ці теми дуже важко.
Типу партнери. Свого часу Міністерство оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт категорично відкинула прямі поставки Мардера в Україну. Узгодження кругового обміну з Грецією тривало 4 місяці, друзі. 4 місяці вони монькалися з тим, як запустити цю всю історію. Але необхідна значна військова підтримка України. Ну, слава Богу, що американці хоч в цьому контексті ну, прозоро думають. Гуманітарна і економічна допомога, а також санкції, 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 які змусять кацапів страждати. Оце говорить та з залізними Фаберже, яка розірвала Китай, відвідавши Тайвань. Коли, пам'ятаєте, ми в режимі онлайн слідкували. А що там з літаком Ненсі Пелосі? Так от, це сказала Ненсі Пелосі. Ще раз кажу, військова, гуманітарна, економічна, санкції, санкції, санкції. Також необхідно позбавляти Кацапстан активів, заморозити їх, а потім використовувати для відновлення України. Для цього буде потрібно багато грошей. От послухайте мудру жінку і зробіть те, як вона говорила. Тому що, знаєте, і всередині України не треба, як то кажуть, ворогів. У нас є всередині діячі, які займають високі посади, але при тому працюють на кацапів. Ну, начебто така тема, ну, релігія, там церкви, Московський патріархат, Православна церква України, конфесії там переходять, приходи переходять, громади переходять з однієї церкви в іншу, там попи там тікають, там цей процес відбувається. Але з'являється в главку СБУ в Київській області заступник начальника Юрій Палагнюк і починає писати цидулки: ви, будь ласка, цього не робіть. Ну, в очільникам громади, ви не переходьте з цієї церкви Кацапської в Православну церкву України. Це шкодить безпеці, це там воно впливає, і взагалі зібрання людей неможливо проводити. Всі такі збагнули. При тому він просить передати списки всіх, хто приходив якби на ці зібрання. Ну, почали люди, ну це ж СБУ, це ж якби як він починає впливати на цей весь процес, і ще й намагатися контролювати, і всі подумали, що можливо якась цидулка, якось хто ж там над СБУ старший. Ну і в результаті, коли і журналісти от цей, як то кажуть, лютий треш почали досліджувати і випускати на загал, то закінчилося все цим, що було рішення оцього особисто щодо Палагнюка, особисто приймав виконуючий обов'язки очільника СБУ Малюк. В принципі, він його відсторонив за великим рахунком і сказав, що це повна самодіяльність. Так що я прошу заспокоїти, ну це на Київщині було, це не загал по Україні, але я бачив, що вже от така ідеологія цього руського міру почала обговорюватися і на інших територіях України. Так що сидять заслані казачки, чи їм гроші заносять, чи просто це їх бізнес, знаєте, як кришувати РПЦ тут на території України. Хоча кажуть, ні, це не РПЦ, це УПЦ, да, окей. Але на всяк випадок, да, що Служба безпеки тут ні до чого, але принцип такий відпрацьований. Ну і ще одна новація всередині цього нашого депутатського корпусу. Я не знаю, для чого це. Арахамія сказав, але сказав. Значить, ми знаємо, що раніше було інакше. Зарплати в конвертах для нардепів були реальністю в Верховній Раді. Це сказав Арахамія, типу ніхто не знав про це, але цього вже не існує. Ні, вже все не існує. Як системного явища цього більше не існує, але депутатський цінник зараз сильно впав. І спроби вплинути на тих чи інших депутатів намагалися робити, скажімо так, дрібні олігархи. Така історія була відносно недавно, прізвища ми називати не будемо, але для цього бізнесмена вже все закінчилося погано. Я так розумію, що з когось для олігархів, да? І бажання на когось впливати, чомусь платити, думаю, відбили надовго, сподіваємося, він перекаже і так далі. Але тоді для чого, якщо все так, для чого там ОПЗЖ? Тому що вони голосують безкоштовно. Ну, така логіка може бути. А для того, щоб вони голосували безкоштовно і, типу, не відчували, що їх використовують, їх на екран треба, ну, якби брати, да, і вони там з цього загальнонаціонального марафону розповідають нам, як родину любіть. Ну, для того, щоб вони були на екрані, можливо, там найближчі вибори вони почнуть вибиратися. Ну, така логіка процесу, пане Давиде. Ну, то давайте вже до кінця, ну, розкручувати, як воно має бути, да, от в вашій конструкції. Я, наприклад, проти. Ну, це моя особиста точка зору. Тому що, знаєте, можна от такими напівмірами дійти до того, що кацапи, наприклад, ну ми зараз маленькі маємо такий прецедент тут всередині України, да, на рівні там чи СБУ, чи фронди всередині Верховної Ради, але фронди контрольованої типу, да, ніхто не зважав на це і не звертав уваги, бо якщо б цього СБУшника вже не притягнула преса, якби не впіймала на гарячу, то він би і далі писав ці цидулки, ніхто б не звертав увагу. Так от подивимося, як тепер на широкий загал не звернуть увагу на резолюцію МАГАТЕ. Кілька днів тому ми широко з вами обговорювали і пишалися, що МАГАТЕ, да, пару годин провели, але резолюцію таку написали, геть кацап некрасивий з Запорізької атомної станції. І все, типу, коли? Тому що виконання резолюції є обов'язковою для будь-якої країни, яка входить в систему МАГАТЕ і є атомною країною, такою як, наприклад, Кацапстан. Кацапстан будує атомні, не те, щоб навіть і використовує, будує, і по всьому світу будує ці атомні електростанції. І сказати, що МАГАТЕ – це отстой, Фількіна грамота, це якби не камільфо. Я от не знаю, чи з'їсть МАГАТЕ цю тему, тому що цієї ночі розповсюджили в кацапській засобах масової інформації реакцію постійного представника Кацапстану у Відні Михайла Ульянова. Пам'ятаєте, це той, що писав, що треба нищити українців, потім він прибрав пост, потім була заява МЗС, щоб його взагалі прибрали з Австрії, але він там сидить, ніхто його, звичайно, не прибирав, і тому, знаєте, він хайпує далі. Так от, відносно цієї резолюції МАГАТЕ. Значить, що це, по суті, кацапська позиція на сьогоднішній день. Ну, ви скажіть, вони терористи чи ні? Значить, антикацапська резолюція МАГАТЕ щодо Запорізької атомної електростанції не матиме оперативних наслідків.
Раз. Резолюцію МАГАТЕ щодо Запорізької атомної електростанції не варто сприймати всерйоз, це ганебний документ. Два. Заклики до демілітаризації ЗАЕС нереалістичні, там знаходиться охорона, а не війська. Три. Кацапи не збираються виводити із ЗАЕС підрозділи Росгвардії, що охороняють станцію. 4. Багато в західних країнах за підсумками місії МАГАТЕ на ЗАЕС зрозуміло, що станцію обстрілює Україна. 5. І оце от схаває МАГАТЕ, от мені дуже цікаво, просто далі що буде? МАГАТЕ сказали, ви ніхто, вас звати ніяк, вашим папірцем навіть витирати якісь забруднені частини тіла абсолютно не навіть бридко. Отак сказали кацапи, МАГАТЕ і ООН. Оці люди можуть залишатися далі в системі координат цих організацій? Чи ні? Чи тільки через те, що вони там роблять найбільший внесок, а кацапи реально роблять найбільший внесок, це дає їм право так говорити. От теж буде цікаво, зараз великого рівня буде засідання ООН, як воно, Генеральна ця асамблея, відреагує на таку, по суті, оприлюднену позицію Кацапстану. При тому, що китайці, типу, там поруч стоять, і вони ж голосували проти цієї резолюції разом з Китаєм, разом з кацапами. Ну, а паралельно, злякавшись, я так розумію, всього процесу і трошки якби посунувшись, Сі Цзіньпін доручив військовим Китаю підготуватися до встановлення військового контролю над Тайванем до 27-го року. Ви знаєте, що до 27-го року поміняється геть все. І настільки швидко поміняється, що Сі Цзіньпін таким чином сам собі вже пише варіант такий: хлопці, я готуюся до війни, це з бізнесменам, які сидять всередині країни, і буде все працювати на військову тему, більше будуть закручуватися гайки, і всі бізнесмени такі кажуть, а напевно нам треба закривати підприємство. Просто до 27-го року подивимося, чи залишиться Сі Цзіньпін в цьому контексті. Тобто заява серйозна, на неї треба реагувати, але які перспективи? Але все одно, якби американське Міноборони Колін Кол, заступник голови, сказав про це, і сайт Пентагону написав, важлива заява, ну тепер це ж ставка інша, ніж навіть у Путлера, тому що це безпосереднє вітання кому? Сполученим Штатам Америки. Так от, друзі, якраз міжнародний цей аспект, він, як я вже і сказав, що буде президент виступати на Генасамблеї, я не сумніваюся, що він зачепить цю тему із МАГАТЕ. Все одно, якби ці історії, пов'язані з домовленостями, вони трошки мулюють. Я нагадаю, що зерновий контракт в Кацапів, до речі, в цьому ж контракті прописані такі добрива, працюють до кінця листопада, і ми вже дали спростування, ми вже розказували, скільки відсотків куди йде зерна насправді, але все одно через територію України поки що кацапи Відмовляються відправляти цей аміак, хоча сам президент Зеленський каже, що я запропонував ООН цю схему, яку вже кацапи відкинули. Так що, можливо, ООН попорається в цій історії, тому що вони є всередині цієї угоди. Ну, а, друзі, ще один важливий момент для розуміння того, як розгортаються події тут всередині України, це новина, реальна новина. Кабмін запускає іпотеку під 3%. Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій програмі пільгового іпотечного кредитування. Це розповів прем'єр Шмигаль. Функція подання заявки на іпотеку з'явиться в Дії. Поки що послуга в розробці, але 3%, просто щоб це не всім, це українським військовослужбовцям, поліцейським, педагогам, медикам і вченим. А початковий внесок 20% і на 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує, вчить Україну, отримати своє житло. Це хороша програма, і з цього треба починати. Тим паче, ще раз нагадаю, що країна знаходиться в війні. А навіть коли в нас були мирні часи і такого не робилося, давайте прямо говорили, гроші ці кралися. От і все. Українцям ще одна така новація. Не знаю, наскільки воно буде зреалізовано, тому що, можливо, десь в якихось країнах напишіть таке є, але ми ж попереду планети всієї. В нас, як то кажуть, діти дорослішають набагато швидше, навіть, от, ну, навіть особливо в цих умовах, які на сьогоднішній день, можливо, з цим пов'язано, а не з там фізіологічним якимось розвитком. Тим не менш, новація, про яку не можу не сказати. Українцям хочуть дозволити керувати автомобілем з 16 років. В парламенті зареєстровано законопроект, який пропонує дозволити керування транспортними засобами категорії Б осіб, які досягли 16-річного віку, за письмовою нотаріально засвідченою згодою батьків або усиновлювачів, або піклувальників, якщо автомобілі, якими вони будуть користуватися, є з автоматичною коробкою передач. Ну, ще треба здати правила, ще треба здати, ну, ці керування, але сам факт, що з 16 років, і це, по суті, школярі можуть вже долучатися до цього процесу, щоб потім допомагати батькам. Не знаю, наскільки зараз суспільство на це все відреагує, тому що скажуть, так на дорогах гармидер, але я дуже би сподівався, щоб права не продавали, а права реально здавали. Якщо дитина вчить і знає правила, то вона знає правила. І навколо, як в правилах першим пунктом написано, що ми знаходимося в розумінні, що навколо теж всі знають правила, а не так, як сьогодні в Києві. Я ні на кого не сварюся, просто зауважую. В нас в 2014 році в Києві багато з'явилося машин АН, АВВ і АК. Ви розумієте, Донецька, Луганська, відповідно, і Крим приїхав. І трошки інакше себе поводили тоді на дорозі. Там інші моменти, менше трафіку, менше там інтенсивність, особливо ті, хто приїхав з невеликих містечок. Там можна по полю їхати там від Терикона до Терикона і годину нікого не зустріти. А в Києві якби такий рух, що треба зважати і щонайменше включати повороти. А в Києві, ну, навіть вже ці, що АН, ВВ з 14-го вже знають, що можна пропустити когось, там аварієчкою подякувати, ну все так. А зараз у нас з'явилися, ну теж просто, ну, ситуація така. Я не кажу, що це погано, але З'явилися АХ, дуже багато номерів, АР, ВТ, СВ, ну ви розумієте, да, хто за кермом. Друзі, я просто нагадую, у нас, да, прийнято, включайте поворот, коли ви перелаштовуєтесь, тому що рух щільний, швидкості такі, і пропускайте, якби вас пропускають. Давайте будемо чемними один до одного, тому що великий брат не спить. Ну, ми ж повідомляли, що НЛО вже літає над Києвом, да, страшно, правда, сказали, що це все якийсь хайп, але дуже серйозні люди ж говорили, над Києвом вже не літають НЛО. Відповідь науковців з науково цього Академії наук Української національної. Тоді ми ж писали, да, вони в своїх цих звітах, що помітили велику активність невідомих космічних об'єктів над столицею. Ну і, ну, напевно, дивилися за тим, хто погано їздить. Але сьогодні вони заперечили цю інформацію. Один з вчених, там пан Решетник, який писав, власне, цю статтю про невідомі об'єкти, зазначив, що, ну, це, напевно, метеороїди, а не НЛО. Ну, якісь, не знаю, ну, якби людині здалося, так і хорошо. Там абсолютно звичайні спостереження. Спостерігали метеороїди, а темні об'єкти – то пил, комахи і далекі птахи. Ну окей, пил і комахи, ми погоджуємося з вами, тільки включаємо поворотники і рухаємося далі. Друзі, я дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися. Навіть сьогодні, в суботу, 17 вересня, і рухаємося. Ми сподіваємося, що все буде добре. Якщо заходить формат, да, добре, значить лайкос, лайк, категорична українська вподобайка. Ну і разом з тим, друзі, якщо є можливість поставити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо і пхаємо далі, тому що далі обов'язково буде, не перемикайтеся. Спасибі велике і здоровими залишайтеся на тлі всіх інформацій від Міністерства охорони здоров'я. Я про них сьогодні спеціально мовчу, але ви знаєте, що воно є. Ми його не бачимо, але воно є. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Слава Україні!